Сервіруємо десертний стіл. Використовувати буду сервіз «Снігова королева», показую, що є для солодких столів. Баночка для меду з ложечкою, фруктовниця трьохярусна, в якій можна подати фрукти або солодощі, кошечок, в якому можна подати цукерки або фрукти, ось така лимонниця. Також є заварники, цукернички. В цьому сервіруванні буду використовувати маленьку чашку з блюдечком бамбуковим, також є з блюдечками скляними. І чашки є ще більших розмірів. Фруктовниці на ніжках, фруктовниці без ніжки. І якщо подаємо торт, тарілочка для торта. Така тарілочка є також ще в більшому діаметрі. Скатертина тут турецький велюр з мереживом. Мереживо дуже гарне, таке ніжне, блискуче. Також є посередині мереживо. Стіл виглядає дуже святково, дуже гарно. Сервіз «Снігова королева» продається в нас все поштучно. Можна все по одній штучці замовити або дозамовляти. Сервіз відправляємо лише новою поштою. Скатертини відправляємо новою поштою, а також Укрпоштою.